Привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами продовжимо говорити про сфери застосування для РФА спектрометрів Елватех. Компанія «Елватех» виробляє широку лінійку рентгенофлюоресцентних спектрометрів ElvaX для вирішення великої кількості аналітичних завдань. Від настільних лабораторних приладів до портативних ручних аналізаторів. Спектрометри ElvaX забезпечують швидкий і точний елементний аналіз практично будь-яких матеріалів, представлених в навколишньому світі, у твердому, рідкому або порошкоподібному стані. РФА-спектрометри ElvaX здатні детектувати елементи в діапазоні від натрію до урану і використовуються для аналізу металів, скринінгу на відповідність директивам RoHS, виявлення наявності свинцю та кадмію в широкому спектрі продуктів, а також для екологічних досліджень, вивчення предметів мистецтва, в археології, гірничій справі, для аналізу будівельних матеріалів, наукових досліджень та в багатьох інших сферах. Сьогодні ми з вами продовжимо розгляд деяких з них. Отже, поговоримо про гірничо-рудну сферу. Прилади Елватех дозволяють проводити базовий аналіз руд та рудних концентратів в будь-яких умовах, навіть в районах видобутку без спеціалізованої пробопідготовки. Також вам доступне їх професійне лабораторне дослідження матеріалу з підготовкою проб та повноцінним вивченням спектрів для повного розуміння мінералогії зразка. При цьому варто зазначити, що наші портативні аналізатори можуть використовуватися навіть для польового аналізу на всіх етапах переробки руд: геологорозвідка, добування, збагачення та геохімічне картування. Аналіз руд з рідкоземельними металами. Окремо варто звернути увагу на аналіз руд з рідкоземельними металами, адже далеко не всі методи дозволяють проводити повноцінний якісний аналіз таких елементів. Як ви пам'ятаєте, рідкоземельні метали або рідкоземельні елементи РЗМ – це група з 17 елементів, до якої входять лантан, скандій, ітрій та лантаноїди. Всі ці елементи – метали срібно-білого кольору. При цьому вони мають схожі хімічні властивості.
І наші прилади допоможуть вам точно визначити наявність усіх цих елементів в досліджуваних зразках. Зацікавленість промисловості властивостями рідкоземельних матеріалів досі залишається величезною. Смартфони, плеєри, гібридні двигуни, комп'ютери та інша електроніка. В кожному приладі містяться рідкоземельні метали. Без них сьогодні жодна компанія не виробляє високотехнологічні розробки. Наступною сферою є автомобільні каталізатори. В автокаталізаторах містяться дорогоцінні метали, тому вони підлягають переробці після завершення терміну експлуатації задля вивільнення металів платинової групи – платина, паладій і родій. Для цього комірчастий керамічний блок витягується з металевого корпусу, подрібнюється та піддається афінажному плавленню. Різновидів автомобільних каталізаторів досить багато. Вміст МПГ в кожному з них досить варіативний, тому швидкий та точний аналіз каталізаторів на концентрацію МПГ досить важливий і дозволяє надійно оцінити вартість каталізатора. Використання для цього рентгенофлюоресцентного аналізу дозволяє вирішити подібні завдання найбільш ефективно. Аналіз ґрунту. Вивчення стану ґрунтів стає актуальною як для аграріїв, так і для екологів та фахівців суміжних галузей, які працюють в сферах взаємодії, захисту та дослідження середовища нашого існування. Одним з найважливіших засобів оцінки стану ґрунтів, рівня його забрудненості, сільськогосподарського потенціалу, наявності корисних елементів для одержання якісного та стабільного врожаю та зберігання екологічної чистоти регіону вважається перевірка досліджуваного матеріалу та наявність шкідливих та корисних домішок та важких елементів. Наразі рентгенофлуоресцентний метод елементного аналізу складу речовини показав високу якість та результативність в проведенні такої перевірки. Він знайшов широкий спектр застосування в багатьох галузях промисловості, народного господарства та різноманітних сферах науки. При цьому цей метод дає можливість перевіряти добрива, які використовуються на полях, наявність важких елементів в структурі вирощених продуктів, безпечність тари для зберігання та транспортування товару. І не тільки це, забезпечуючи аграріям та екологам можливість тримати на контролі повний цикл одержання нової продукції. Аналіз оксидів. Рентгенофлуоресцентний аналіз – це простий та швидкий метод для проведення кількісного аналізу силікатних матеріалів, цементів, кераміки, природних матеріалів і багато чого іншого.
Основним завданням аналізу є кількісне визначення відсоткового вмісту таких оксидів, як оксид калію, кремнію, алюмінію, заліза, сірки, магнію, натрію, калію, фосфору, титану, марганцю, цинку і тощо. Оксидні матеріали представлені широким колом об'єктів. До них входять цемент, кераміка, глина, археологічні об'єкти, силікатні матеріали, будівельні матеріали, шлак та інші подібні матеріали. Аналіз цементу. Аналіз хімічного складу сировинних матеріалів, клінкеру, мінеральних домішок, готового цементу дозволяє оптимізувати виробничі процеси та забезпечити високу та стабільну якість продукції цементної промисловості. Головним завданням під час контролю якості цементу є кількісне визначення 13 зазначених вище оксидів. Метод рентгенофлуоресцентного аналізу дозволяє швидко і точно визначити вміст цих елементів в досліджуваній речовини. При цьому варто зазначити, що прилади Елватех дозволяють визначити хімічний склад продуктів цементної промисловості у повній відповідності до вимог стандартів ASTM C114, ISO 29581. Аналіз вугілля. У світовій економіці вугілля використовується як основний енергоносій, посідаючи третю позицію за обсягами використання після нафти і природного газу. Також воно слугує цінним паливом та сировиною для металургійної та хімічної промисловості. Враховуючи це все, стає зрозуміло, чому перевірка вугілля є важливим напрямом роботи з цим матеріалом, як для його видобувачів, так і для тих, хто використовує його в своїх цілях. Під час видобування, перевірки та спалення вугілля моніторинг та управління технологічними процесами здійснює суттєвий вплив для визначення ефективності та якості кінцевого продукту. Основні характеристики вугілля залежать від умов формування покладів та впливають на вибір у відповідності з умовами застосування. Основні характеристики, що впливають на якість та властивості вугілля, це теплота згорання, зольність, вологість, вміст сірки та теплотворна здатність. Враховуючи те, що наші рентгенофлуоресцентні аналізатори можна використовувати в будь-яких умовах, навіть на відвалах та місцях видобутку, та отримувати надточні результати в лабораторних умовах з підготовкою зразків та подальшим вивченням детальних спектрів, можна сміливо сказати, що такі спектрометри є незамінним інструментом для вугільновидобувної галузі. Вогнетривкі матеріали.
Вогнетривкі матеріали – це матеріали, які виготовляються на базі мінеральної сировини. Вони здатні функціонувати при високих температурах. Вони використовуються в металургійній промисловості для плавлення, лиття, термообробки металів, використовуються в машинобудуванні, скляній, хімічній промисловості, під час контролювання печення двигунів, космічних апаратів тощо. Експлуатаційні властивості вогнетривких матеріалів визначаються в першу чергу їхнім хімічним складом, відсотковим співвідношенням тугоплавких оксидів, силікатів, боридів, нітридів. Залежно від його значення, вогнетривкі матеріали розподіляються на кремнозернисті, глиноземисті, магнезіальні, алюмосилікатні, цирконісті та інші. Саме в цьому вам допоможуть РФА-спектрометри компанії Елватех, які легко та швидко визначать усі складові в структурі досліджуваних матеріалів. Археологія. Для сучасної археологічної науки рентгенофлуоресцентні аналізатори стали незамінними помічниками у щоденній дослідницькій діяльності. Простота і швидкість аналізаторів від Елватех дасть змогу значно прискорити роботу з визначенням хімічного складу, а отже і віку, особливостей виготовлення та використання різних археологічних знахідок. Враховуючи те, що прилад можна використовувати тривалий час навіть в польових умовах, метод дослідження не руйнує досліджувальні об'єкти, а результати експериментів можна отримати дуже швидко і при цьому їх точність буде надзвичайно високою. Наші рентгенофлуоресцентні аналізатори використовують не лише під час пошуку та ідентифікації в процесі розпадок, але й для дослідження дорогоцінних рідкісних артефактів та витворів мистецтва, аналогів яких немає у всьому світі. Як ви розумієте, все перераховане сьогодні лише частина сфер, в яких можна застосовувати рентгенофлуоресцентні спектрометри для проведення елементного аналізу будь-яких речовин навколишнього світу. Тож, ми можемо констатувати, що попереду на нас чекає ще багато чого цікавого. Адже попереду вас чекає ще багато інформативних роликів про прилади компанії Елватех. Дякуємо за перегляд. Па-па!